Ми в День Кулови! А, туй так класно! Туй всі співають, танцюють, танцюють, співають! День, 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 день!
Юрія!
Ні! Дюрі! Дюрі!
Юрій, Юрій Юрійович! Юрій Юрійович!
Зняв? Ви знаєте Юру Чорія?
Ні, а ко то такый?
Ви знаєте Юру Чорія?
Да!
Ви знаєте Юру Чорія?
Ні.
Не знаєте, ко то? Ні. Може, якийсь мафіозник?
Не знаю.
Не знаєте? Sziasztok. Bundás kenyér.
Igen, van.
Köszönöm szépen, magyar kecske, jó napot kívánok, fiú, kislány.
Igen, igen, persze.
Persze, Юра Чорій. Чорій Юра magyar, magyar beszélni.
Igen, holnap jön.
Igen, holnap jönni.
Persze, конечно.
Привет, Чорій.
Igen.
Привет, Чорій.
Чорій, привет.
Ви знаєте Юру Чорія?
Конечно.
Ко то такый? Мафіозник?
Він быв моїй тамадов на моїй свадьбі.
Він ще й тамадує?
Да.
Знає говорити?
Конечно.
Ви знаєте Юру Чорія?
Ні.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте Юру Чорія? Так. Так знаєте чи ні?
Да!
Привіт!
Хай вала!
Завтра Всесвітній день Дюріїв. Що ви можете їм побажати?
О, маю дуже багато знайомих, рідних, які Юри і Юрійовичі, і Юрівни. Я вас всіх вітаю з тим святом. Бережіть себе, най вам Господь дає здоров'я. Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, а ви знаєте Юру Чорія?
Та як його не знати? Та то мій чуть не брат, та то колега. Я йому передаю привіт. Юрка, в тебе свято сьогодні, і ми хочемо тебе привітати з тим святом. Живи довго, живи вічно. Най тобі завжди дарують тільки живі квіти, не дай Бог пластмасові. Зразу викидай їх в смітник. А так ми залишаємося з тобою. Най тобі буде добре.
Слава Україні!
Героям слава!
У-ху!
Якщо хтось бачив Юру Чорія, знає, хто він такий, просто, будь ласка, подзвоніть на 937-9992. Ми чекаємо і шукаємо тебе.
Позирайте Анжела ТВ.